Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум. Якщо вже завітали, то залишайтесь, а ще краще ставте лайк та підписуйтесь, бо в цьому відео буде дуже багато Kurkdjian. Я так часто згадую це ім'я, що нарешті вже прийшов час розповісти, хто ж для мене той Франсіс Kurkdjian, талановитий маркетолог чи талановитий парфумер, і що в його парфумах такого, за що я готова віддавати ті гроші. Kurkdjian для багатьох залишається такою собі темною конячкою, парфумерним демоном чи навіть хіміком-алхіміком, який дуже часто дивує. Не відняти й того, що наш Франсіс дуже часто дратує конкурентів. Стара гвардія носів нерідко відзивається про нього з сарказмом, багато хто вважає його аромати халтурними, його самого вискочкою, дехто біситься від його популярності та комерційного успіху. Воно й не дивно, адже мало кому з парфумерів, якими б талановитими, геніальними вони не були, вдається започаткувати свій власний дім, а своє ім'я зробити брендом і торговою маркою. Та чого вже там заперечувати? Кожен з тих парфумерів хотів, щоб саме він, а не Kurkdjian, створив ту чортову бакару. Та ще задовго до Бакари у Франсіса Kurkdjian вже була світова слава і багато успіхів. В 1995 році, коли Франсісу виповнилося 26, світ побачив створений ним чоловічий аромат Ле Маль для бренду Жан-Поль Готьє. І вже тоді до нього прийшла світова слава. А далі ще з більшим азартом, ще з більшою наснагою і жагою він брався все за нові і нові роботи. В нього були професійні успіхи і розчарування. Багато чого йому вдавалося, а дещо абсолютно не витримувало критики. Він злився, захоплювався, закохувався знову і знову в свою роботу. Та головне те, що він ніколи не зупинявся. Він парфумер, який постійно експериментував і продовжує це робити. Ну кому б іще прийшло в голову робити парфумовані сірники, парфумовані бульбашки мильні, або шкіряні браслети, просочені ароматом, ополіскувачі, кондиціонери для білизни і ароматизований папір. До речі, ароматизований папір – це вірменська традиція. А згодом він і взагалі відтворив парфюмерне старообрядництво, так сказати, відновив ательє по персональному створенню ароматів для заможних клієнтів. Ото в людини голова працює.
Отак цілих 20 років з юнацьким запалом Франсіс пропрацював для інших брендів, віддав свій досвід, свої молоді роки іншим торговим маркам. І нарешті в 2009 році разом з діловим партнером Марком Чая вони започаткували парфумерний дім одноіменний Maison Francis Kurkdjian, про аромати якого я і буду сьогодні розповідати. Та перед тим, як перейти безпосередньо до самих ароматів, я не можу не зупинитись на самому Франсісу. Відомо, що як парфумер я називаю його всеїдним, в нього взагалі немає ніяких обмежень і він неодноразово сам про це говорив. А ще в одному з інтерв'ю, коли в нього запитали, чи є у вас свій фірмовий стиль, як то сказати, ваш, притаманний тільки вашій руці почерк, він сказав: ні, я не хочу притримуватись якогось одного стилю, ні, і взагалі я не користуюсь парфумами, я роблю їх для інших. Але ви знаєте, мені здається, або він просто так хоче, щоб було, або він десь лукавить, бо за кожним ароматом, створеним Франсісом Куркджаном, стоїть його особистість, досить цікава і неординарна. Франсіс Kurkdjian – французький парфумер, парижанин, який народився в сім'ї вірменських емігрантів. Сьогодні йому 53 і за канонами парфумерного ремесла він дуже молодий. Та не по віку досвідчений, хваткий і діловитий у бізнесі. І, безперечно, талановитий парфумер. Коли я дивлюсь на фото в численних інтерв'ю, я бачу темноволосого чоловіка з великими очима, такої ніби класичної вірменської зовнішності, помітний ніс, всі притаманні риси. Та як тільки він починає говорити, в кожному русі, в кожному жесті, в міміці, ти розумієш, ні, таки парижанин. Париж – єдине місто, де я можу бути парфумером.
Mais mon métier de parfumeur, je dis qu'à Paris je peux le faire.
Я був би нещасливим, якби мені довелось жити в Грасі.
Et même si je devais habiter à Grasse, je serais malheureux. J'ai besoin de la vie, j'ai besoin du bruit, j'ai besoin des gens, j'ai besoin du gris, j'ai besoin du doré, j'ai besoin de voir du soleil qui claque sur les dômes des Invalides, j'ai besoin de la Seine, j'ai besoin de mon pont des Arts, j'ai besoin de tout ça, j'ai besoin de mes amis, j'ai besoin de ma vie qui est à Paris.
Мені потрібне життя, шум, люди, сутінки і золоті промені сонця на куполі палацу інвалідів. Мені потрібна сена, міст мистецтв, мені все це необхідне. Мої друзі, моє життя, моє життя в Парижі. Цілими днями я пропадаю на вулицях.
Je passe mes journées dehors. C'est pas en attendant, assis, que l'inspiration va tomber.
Натхнення не приходить до мене, якщо я сиджу і чекаю, так не буває.
Ça marche pas comme ça, l'inspiration, du tout. Je travaille très très tôt, je suis très matinal.
Я рання пташка, встаю о 5 ранку, розбираю пошту, а потім приходжу сюди і нюхаю парфуми.
Je me réveille à 5 heures du matin. Je fais déjà mes premiers emails. Ensuite, je viens ici, je sens les parfums.
Цікаво, що парфумером Франсіс вирішив стати ще в 15 років. Проваливши вступні іспити до балетного училища, він сказав, що буде парфумером. Він закінчив парфумерну школу Ісіпка, але в численних інтерв'ю він каже, що все, чого він навчився і що він вміє зараз, це його особистий досвід, це практика, це його власні мозолі, помилки і успіхи. В нього не було наставника майстра-парфумера, який би з молоком передав йому всі тонкощі цього ремесла.
Цього не можна навчитись в підручниках, як складати формули, які компоненти використовувати, скільки чого потрібно і так далі. Це все приходить з досвідом.
Et pendant 20 ans de ma vie, donné aux autres.
Я провів 20 років, віддаючи себе іншим. І часто порівнюю свою роботу з роботою актора.
Et je me suis éclaté comme un acteur, parce que je compare aussi mon métier à un acteur.
Я приміряв на себе всі ролі – квіткові, свіжі, зелені, деревні, ванільні, шкіряні.
J'ai fait tous ces rôles-là, de la fraîcheur, de la fleur, de la fraîcheur, du vert, du boisé, du vanillé, du cuiré. J'ai fait tout ça.
Об'єднати це все під одним брендом означає, що я можу запропонувати як сучасні свіжі, так і старомодні парфуми.
Le rassembler dans une même maison pour qu'avec ma patte, je puisse offrir du frais au moins frais, comme un vestiaire vestimentaire, comme Saint-Laurent l'a fait, de la saharienne à la robe de haute couture.
Як гардероб, створений Івом Сен-Лораном, від куртки сафарі до сукні від кутюр. Такі паралелі чіпляють мене за живе, а тому чіпляють і інших, допомагають зрозуміти мій підхід.
Moi, ça me parle, ce sont des parallèles, et puis ça parle aux gens, ça permet aussi qu'ils comprennent ma démarche. C'est compliqué cette démarche de vestiaire olfactif qu'on a créée.
Ідея запропонувати жінкам свободу.
L'idée, c'est d'offrir aux femmes
Жінки можуть вибирати саме те, що їм подобається.
la liberté de qui elles veulent.
Вам не треба турбуватись про якість та шлейф, це моя робота.
En gros, qu'elles me soucient ni de la qualité, c'est mon métier, ni du sillage, c'est mon métier, et de leur offrir cette multitude, voilà, ce choix, donner du choix, être libre.
Ми пропонуємо їм свободу. У мене є 5 ароматів від Франсіса Kurkdjiana у travel форматі і 2 аромати у повноцінних розмірах по 70 мл. Почну я з аромату Aqua Universalis. Це був перший аромат, з яким я познайомилася від бренду Maison Francis Kurkdjian, і створений він також у 2009 році. І це інтерпретація чистоти від Франсіса Kurkdjiana. За своєю конструкцією Aqua Universalis досить проста і зрозуміла композиція. Вона цитрусова, білоквіткова і мускусна. Аромат дає потрійне відчуття свіжості, вологи і чистоти. Мускус у Франсіса досить помітний, відчувається в дуже багатьох ароматах, але при цьому він мені не висверлює мозок. Він приємний, він м'який і він такий щільний. Особливістю Aqua Universalis є саме волога. Уявіть, що ви зайшли до пральні, де щойно випрану білизну дістали з пральної машини, і від неї йде пар, в повітрі все пахне кондиціонером квітковим і відчувається навіть легенями вологе повітря. Ось таке відчуття дає мені Aqua Universalis. Композиція абсолютно виправдовує назву, її можна носити як жінкам, так і чоловікам. І кажуть, що ну за що такі гроші? Ну на таке я завжди відповідаю, ну зробіть краще та продайте дешевше. Але чи багато знаєте ви таких ідеальних свіжих ароматів? Aqua Universalis з'явилося вже декілька варіацій. Є Aqua Universalis Cologne Forte та Aqua Universalis Forte. Я обираю класичну, бо вона мені найбільше до душі. Також маю сказати, що у Франсіса Kurkdjiana всі аромати неймовірно стійкі. Я на початку сказала, що він хімік-алхімік. Всі задаються питанням, ну як він це робить, що його акви, цитрусові прозорі води мають таку стійкість, яка відчувається від першого нанесення до прання вашого одягу. І ви знаєте, я знайшла відповідь на це питання.
Я ставлюсь до парфумерних інгредієнтів як до алфавіту, так само, як ви складаєте слова.
La matière première du parfumeur comme un alphabet, comme des mots qu'on va constituer.
У мене немає улюблених інгредієнтів.
Donc, en fait, je n'ai pas de matière première favorite, ça n'existe pas dans mon univers.
Ідеї, що якийсь інгредієнт кращий за інший, в моєму світі просто не існує.
L'idée d'une meilleure matière qu'une autre, de la plus belle, la plus jolie, pour moi, ça n'a pas de sens.
Для мене це безглуздо. Я можу також використовувати синтетичні матеріали, які є серйозними табу в парфумерії.
Ça peut être de la matière première de synthèse aussi, qui est un tabou en parfumerie, un énorme tabou. Et je pense que l'industrie, dans son intégralité, a loupé sa révolution industrielle, celle des années 50, en oubliant de parler de cette matière tellement importante.
На мій погляд, індустріальна революція 50-х років не торкнулась парфумерії. Я впевнений, якби Ернест Бо з Шанель чи Жак Герлен використовували такі інгредієнти,
Et je suis sûr et certain que si Ernest Beaux chez Chanel ou si Jacques Guerlain avait eu ces matériaux, je pense que, vu leur talent déjà, je pense qu'on aurait été assez, assez ébloui.
ми були б вражені. Палітра синтетичних матеріалів мені здається дуже важливою, але конкретні інгредієнти – це те, про що потрібно старатись забути, щоб створити емоції.
La palette synthétique est très importante à mes yeux. Et l'ingrédient, c'est cette chose un peu qu'on essaie de faire oublier dans un parfum pour créer une émotion.
Наступний аромат Amyris Femme. Аромат, про який я найбільше сумнівалась перед покупкою. Я не розуміла, подобається він мені чи ні. Я неодноразово його тестувала, він мені то подобався, то визивав сумніви, і все ж таки я вирішила його купити. І що я вам скажу? I fall in love. Я просто закохалася в цей аромат. У Amyris відчувається якийсь фруктово-квітковий старт, і я знаю, що там Amyris – це якась смола, вона дає солодкуватий присмак аромату, а в серці тут є ірис. Звичайно, там є якась ваніль і той же мускус. Але вся ця композиція, не знаю щодо ірису, люди пишуть, що вони відчувають тут ірис. Я ірис не відчуваю, хіба що цукерка іриска киць-киць. В цілому мені цей аромат відчувається ніби якийсь фруктовий, в ньому є щось грушеве і в той же час квітковий такий аспект. Квіти лимону, які були зазначені в старті, вони теж ніби дають про себе знати. Франсіс нам каже про елегантність, і я 100% згодна, але для мене вона настільки дівчача, вона така радісна, вона така весела, вона динамічна, енергійна, от дуже багато енергії у цьому ароматі. І я не чекала, що такий, здавалось би, ну не зовсім відомий, не зовсім топовий аромат буде настільки компліментарним. При першому ж затесті, коли я пішла з ним на вулицю, він, по-перше, подарував такий красивий шлейф і спіймав декілька компліментів. Amyris – це взагалі моє відкриття і взагалі аромат, який я дуже рекомендую до знайомства.
Я знаю, що хтось каже, він якийсь синтетичний, там, звичайно, все це можна почути, у кожного своє сприйняття. І щоб сказати, на що він схожий, я не можу. Я такі нюанси, якісь такі аспекти, якісь особливості цього аромату відчуваю в інших, мабуть, люксових роботах Франсіса Куркджана. От, наприклад, для Burberry є ота лінійка My Burberry, там є якийсь Santal Blush, мені здається, такий рожевий. От в ньому теж є такий наліт, але композиційно вони зовсім різні. Оце те, про що я казала, почерк Kurkdjian, от все-таки є якась його особливість, якась його харизма в цих ароматах. Amyris – класний аромат, дуже рекомендую. À la Rose – троянда від Франсіса Куркджана. Було цікаво, якої ж троянди дасть нам Kurkdjian, але він каже, що для нього ця англосаксонська традиція дуже важлива і, працюючи над своєю трояндою, він хотів все-таки передати англійський стиль. Так, він каже, що одним із прообразів до створення цього аромату була Марія Антуанетта, рожева зефірка. Троянда Франсіса, звичайно, рожева. І як він каже, що в одному ось такому флаконі 70 мл вміщається 470, якщо я не помиляюсь, троянд. Давайте наносити. Троянда Франсіса звучить класичною молодою ранковою трояндою. Вона кислувата, вона мускусна, вона досить шипуча, в ній багато рожевого кольору. При цьому вона легка, повітряна, в ній є такий рух, в ній є свобода, в ній є молодість. Це дуже красива композиція, і композиція досить універсальна. Вона дуже багатьом сподобається, вона прекрасно буде звучати весною, влітку. Та будь-коли можна її носити, але взяти в відпустку цю троянду я б взяла з задоволенням. У лінійки À la Rose, про що я вже писала в INSTAGRAM, є також декілька вже варіацій, є L'Eau à la Rose і є також чоловіча троянда. Про них детальніше ви можете прочитати на моїй сторінці в INSTAGRAM. Grand Soir. Grand Soir, він про амбру. Це прекрасна амбра. Такі амбри я називаю бомбічними. Випущений паралельно з ароматом Petit Matin, тобто ранковий і вечірній аромат, ранкова і вечірня вода. І вечірня вода Grand Soir, великий вечір. Амбровий, бальзамічний, красивий, тягучий аромат. Він досить спецієвий, він оксамитовий, він окутуючий.
Така амбра, яка схожа, наприклад, колись в мене був аромат Нобілі, амбра Нобілі від бренду Нобілі 1942. Він схожий в напрямку Amber Fetish від Annick Goutal. Таку амбру можна спіймати навіть в ароматі Musc Ravageur від бренду Frédéric Malle. Але у Kurkdjian амбра особлива, вона не важка. Аромат взагалі не важкий, інтелігентний, в нього є стать. Дехто його лає за те, що ніби там в базі є якісь деревні оці сучасні ноти, є якісь молекули типу амброксану. Ну то що, що воно там є? Аромат в цілому неймовірно красивий. Один з найпопулярніших ароматів у бренду Maison Francis Kurkdjian. Я розумію його популярність. Я сама Grand Soir ношу зараз дуже часто. Фантастичний амбровий парфум. Рекомендую. Один з найцікавіших ароматів, який я вам сьогодні покажу і про який я розкажу, це буде Gentle Fluidity Silver. Як відомо, є два аромати Gentle Fluidity, один Gold, а другий Silver. Ви знаєте, я би обидва їх хотіла, та поки що маю тільки Silver. Створюючи два аромати Gentle Fluidity, Франсіс Kurkdjian поставив перед собою задачу. Він зробив собі такий виклик – створити із абсолютно однакових інгредієнтів абсолютно два різних аромати, змінюючи лише пропорцію інгредієнтів чи компонентів. Обидва аромати побудовані на комбінації ялівцю, мускатного горіху, амбри, мускусу та ванілі. Але наскільки різними можуть бути композиції, створені на одних і тих же інгредієнтах? Gentle Fluidity Silver для мене це абсолютно сучасний, це неофужер. Неофужер, який би я могла порівняти, наприклад, з ароматом Egoist Platinum. Ото був просто прорив, ото було те, що зірвало мозок всім нашим чоловікам, які всі купували. І він досі залишається еталонним фужером, мабуть, побудованому на лаванді, розмарині, там, мускатній шавлії, мабуть. Я впевнена, що там є якийсь і дубовий мох, і ветивер, і так само, може, амбра в базі. А тут блок лаванди і розмарину, він замінений на ялівець. І відчуття від цього аромату абсолютно морозного, холодного повітря, першого снігу з морозом, який просто, наступаючи на який сніг цей рипить. І оцей звук, ти навіть відчуваєш, в повітрі все хрустить від морозу. Ось настільки прозорий і криштальний Gentle Fluidity Silver. Відчуття срібла в цьому ароматі передане просто ідеально. Стильний парфум, який я раджу абсолютно всім. Так, багато кажуть, що аромат ніби хлопчачий. Не знаю, що там з приводу гендеру. Для мене абсолютно безгендерний. Я коли наношу на себе цей аромат, опиняюсь ніби в абсолютно якомусь іншому світі. Класний Gentle Fluidity, рекомендую. Якщо ви шукаєте новий хітовий повсякденний аромат, це те, на що варто звернути увагу. Про уд і удову лінійку в концентрації Extrait de Parfum я вже розказувала в попередньому відео, обов'язково його подивіться, якщо не бачили. Я не буду зупинятись, бо відео виходить довгим, але удова лінійка від бренду Maison Francis Kurkdjian – це просто інший вимір. І єдиний аромат, про який я все-таки в кінці скажу, найулюбленіший аромат у бренду Maison Francis Kurkdjian, який я все-таки придбаю в повнорозмірному форматі, це Oud Satin Mood концентрації Eau de Parfum. Я так уже часто говорю про цей аромат, що мені навіть незручно, але мені здається, що я буду ото як колись, знаєте, є така парфумерний історик Світлана Комісарова, яка в кожному інтерв'ю, в кожному відео розказує, що в 77-му році Жан-Луї Сюзак спеціально для неї створив класичний опіум, її найулюбленіший аромат. Так само і я буду розказувати, що колись Франсіс Kurkdjian для мене створив мій найулюбленіший аромат Oud Satin Mood. Не можу вам знову переказувати всі свої відчуття від Oud Satin Mood, але це найулюбленіший мій аромат з тих, які я вам сьогодні показала, і, мабуть, він входить в десятку моїх, взагалі, в принципі, найулюбленіших, най-най-най ароматів. Тому, якщо придбаю повноцінний флакон, обов'язково про нього детальніше розкажу. І покажу. Не можу я вам про Франсіса Куркджана розказати все, розказала і так багато, показала аромати, які в мене є. В цілому я хочу вам сказати, чому я вибираю цей бренд, чому він мене так зачепив. Можливо, це так, на рівні тільки мого сприйняття і мого бачення. Та якщо так грубо, провінціально пояснити, наприклад, коли я наношу на себе Grand Soir чи Aqua Universalis, я ніби з своєї квартири будинку комфорт-класу з висотою стелі 2,70 опиняюся десь в центрі міста, де в мене мармурова підлога, де в мене стеля 4 метри, де багато повітря, простору і багато краси, лаковані меблі дерев'яні, і це все просочене легкістю і красою. Ось таке відчуття в мене від цих ароматів, воно досить дивне.
Але жоден із інших улюблених мною брендів, ні Том Форд з його роковою красою, ні Фредерік Маль з його багатоповерховими складними композиціями традиційними, ні Кіліан з його нарочито показовою сексуальністю не дають мені цього відчуття атмосферності, легкості, мистецтва, яке я відчуваю в ароматах Франсіса Куркджана. Дякую, любі мої, за перегляд. Дякую, що були зі мною, подивились це відео. Сподіваюсь на ваші лайки, на ваші коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!